У мене запитання до Степана Івановича Кубіва, якраз те запитання, яке хотів задати Юлії Якович Йоффе. Це людина, яка має досвід 30 років підземного стажу, був директором найбільшої шахти. І, знаєте, складається таке враження, що уряд сьогодні робить все, щоб знищити вугільну галузь України в догоду пенсильванської галузі, мабуть, створюють робочі місця за межами України в Америці. Що стосується моє питання, я хотів би отримати відповідь від Степана Івановича. У нас 33 державні шахти, з них працюючих лишилось 25. З цих 25 20 шахт отримало попередження, що їм 31 січня відключать світло. Це 40 тисяч людей. Якщо навіть світло це не відключать, то все рівно фінансування стане тільки до серпня поточного року, і в серпні знову ж таки ці 40 тисяч шахтарів українські разом з сім'ями залишаться на вулиці. Коли ви будете працювати все ж таки на українські підприємства і на українську економіку, а не на
Будь ласка, пане Кубів.
Шановний пане народний депутате, це питання має два блоки. Перший блок, я хочу сказати, що на протязі останніх 30 років, 27 років модернізацією і інфраструктурними змінами щодо ефективності і формування конкурентних цін в шахтах України, на превеликий жаль, не відбулося. Уряди за останні 5 років максимально це питання вважають пріоритетним, але ця проблема не є проста із ситуації, яка склалася особливо на сході України. Перше, це питання розглядалося неодноразово і в цій сесійній залі, і на уряді, де є прийнята чітка програма щодо проведення комплексних заходів по виходу з даної ситуації. По другому блоку конкретики по кожній шахті я попрошу надати слово міністру пану Насалику.
Будь ласка, хвилина пану Насалику.
Дякую, Степан Іванович. Я сьогодні виступав і сьогодні вже на ваше запитання хочу дати відповідь. Без фінансування в засоби виробництва вугільна галузь перспектив не має. Міністерство розробило всю необхідну документацію, яка пройшла погодження по всіх лавах, ви, пан Йоффе знайомий з нею, по всіх лавах, по всіх шахтах. Необхідне фінансування складає 2 мільярда гривень. Якщо це фінансування пройде, я на сьогоднішньому графіку показав, вугільна галузь не потребуватиме дотації щодо свого фінансування. І видобуток вугілля збільшиться майже на 60%. Дякую.
Дякую. І, будь ласка, останнє запитання від групи фракцій, Сергій Шахов.